Ну, а тепер час для смачненького. Ти не проти?
Я за обома руками.
Вітаємо нашого кулінарного експерта.
Я тільки за смачненького.
Так.
І я підтримую.
Привіт!
Вітаю.
Що ти там обіцяв приготувати?
Лілечка, ми сьогодні приготуємо греческий бутерброд з халумі і будемо подавати з греческим салатом цацики.
Воу.
З халумі, цацики. Що воно таке і з чим його їдять?
Ну, халумі – це сир, а цацики – це салат, мой улюблений.
Так?
Я розкажу, як його зробити, а інгредієнти дивись на екран.
Для приготування грецького сендвіча з халумі та цацикі знадобиться огірки 3 штуки, сир фета 100 грамів, йогурт 100 грамів, часник 1 зубок, сир халумі 150 грамів, листя салату ромен 4 штуки, помідори 1 штука, крем-сир 100 грамів, орегано, оливки без кісточок 5 штук, чиабата 1 штука.
Мені здається, нам всім треба вдягнути простирадло. Оцю.
Просто, як вона називається?
Хітон.
Гітон?
Хітон, хітон.
Гітон
Я
Хітон.
или тога, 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 тога.
обізнана людина. Або того, і готувати.
Тогатус, тогатус.
Простирадло, тогу, хітон. Все.
Да. І у нас халумі, цацики, короче, все, що
І буде вам
Все
хочеш, і можна
щастя.
виправдано.
танцювати сиртаки. Ти танцюєш сиртаки.
Це я можу
Да.
Що робити?
Що робити? Давай от беремо греческий йогурт,
танцювати.
Сюди.
от сюди, от повністю перегружай. Вот туди додаємо греческий сир фета і бери, от розчавлюй його з виделкою. І туди додавай обов'язково одну чесночину.
Чесник.
А ми з тобою давай зробимо.
А, який він тугий.
Ну, цацики без чеснока
Без чесночини, то вам не цацики.
без чесночини не цацики. Вот.
А це як називається сир, нагадай?
Це халумі, це греческий сир, ну, хоча можна і сказати середземноморський сир.
Да, він не тільки грецький.
Очень, очень твердий, твердий, да, і його можна смажити на грилі.
Можна спробувати?
І так і ми зробимо.
Так.
Вот.
Додав чесночину.
Чесночину додав.
Саму маленьку таку, кривеньку.
Вот.
Отак без нічого, прям просто смажимо.
Просто смажимо. Його можна і на грилі смажити, і просто на сковородці. Вот це оставляємо. І треба нам ще.
Ну да.
Він в нас дуже багато зараз продається, але дуже раджу. Якщо купуєте, беріть без нічого, без соусів.
Ну, это ж без соусів.
Бо там такі збочені соуси, вони все портять просто.
Там в рассоле, это вот в рассоле ми покупаємо.
В розсолі це дуже смачно буде.
І смажимо.
Помідорчики теж.
Що з огірками робити, скажи мені, будь ласка.
Що з огірками? Огірки треба натерти. В Греції його, ну, можеш сразу туди.
Сюди?
В Греції його труть на ету терку. Але я раджу вам от на ету терку тереть, вона дуже бездоганна, да.
Бездоганна.
Я не люблю просто. В Греції этот може бути як і соус гіросу, или там гірос шаурма.
А, що, не знали ж таки, як гірос?
Открытая шаурма. Гірос, гірос, гірос.
Гірос не знали.
<laughs> А що, ти не знала гірос?
М-м.
Ти що?
Гірос, цацуки, ой, цацики, халумі.
Цацики, халумі.
Це я об'єднала цацуки, <laughs> цацики.
Халумі. Цацуки, <laughs> да. Слушай, кстати, вот таку кухню надо робити.
Гірос.
Знаєш, от ти так от приглашать людей, які не знають, що це таке.
Не треба запрошувати, я.
А ви ти тут уже.
Ось я. Ось я вона.
Да. Супер. Де наша?
Де наше не пропадало? Це ти хотів сказати?
Да, де наша этот, пінцетка? Переворачуємо халумі. Дивись, як воно тримається.
Костя мішає цацики.
Костя мішає цацики, халумі.
Чаба перевертає халумі.
Ти їш теж халумі.
Халумі.
Да. Калимера. Да, это калимера, это доброе утро, по-моему. Или калиспера.
Калісперо та заклинання з Гаррі Поттера.
Ні, ні, ні. Ти що? Я обожнюю Грецію.
Оптімус Калісперо.
Я був несколько раз на разных местах. О, вот.
На кухні в Греції був, у спальні, у вітальні.
Да. Вот так. Нехай смажиться. А ми зробимо от наш. Ну, це не греческий, це італійський чибата.
Костя, я так розумію, ти нічого не підсолював, нічого, оскільки там є.
А ні,
Там не треба, тому що там
Там є сир,
фета солона.
фета, да, там фета, да.
фета.
От там.
Фета конфета.
І я.
Ну, я хочу скуштувати. Мені здається, що це дуже смачно.
Это дуже, дуже смачний салат, Лілечка.
Угу.
Можна я виделочку теж собі?
А ні, я би посолив його.
Да, дуже смачний, і його дуже
Тебе підсолив ще?
Так.
Ще хочеш підсолити?
греки подають його к
Треба, воно не солоне.
Достатньо.
грилям. Ну, грильне м'ясо. Вони там полюбляють Греції дуже багато.
Смачно.
Вони їдять кроля.
Я люблю.
Любиш кроля, да?
Угу.
І нагріваємо, да?
Смачно.
Воно?
Це смачно.
Угу.
Це навіть він такий самодостатній, я вам скажу.
Да. Вот,
В принципі.
Дуже просто.
самодостатність – это самый відомий салат Греції. Вот это греческий салат, который у нас, это, ну, Греція його теж є, але вот ти куди би в ресторан не пішов і даже ти не закажеш цацики, ти получиш вот маленькую піалочку.
Угу.
Цацуку маленьку тобі дадуть, да?
Да, цацуку маленькую тебе видадуть, щоб ти могла перекусити.
А як називається посуд, який подають цацики? Цацукальня?
Цацукальня, да, вот именно.
Откуда ти знаєш?
Я грек.
А, я знаю. І по тебе і видно. Ну, у тебя греческий профиль, кстати. By the way.
Тиринь. Тиринь.
Красивый греческий профиль. Ну, может быть, и римский, может быть, да? Ну, ты и то, и то можешь быть.
Я і то, і то.
<laughs> Я и то, и то. Все, трошки нагріємо нашу чебаточку.
Чаба Бакош гріє чабату.
Да. Да.
Костя під'їдає цацики.
Остав його на потім.
Все.
Да? От трошечки нагріємо.
А нам потрібен.
Даємо йому, як ти кажеш, як ти даруємо нове життя.
Да, ми пробуждаємо. Пробуждаємо.
Та вставай вже.
Давай, поки от, смажиться наша чибата, давай нагадуємо рецепт і будемо збирати наш бутерброд. Рецепт.
Рецепт грецького сендвіча з халумі та цацикі. Сир халумі наріжте і підсмажте на пательні з обох боків. Помідори наріжте і також смажте на пательні. Чабату нагрійте на пательні і намастіть крем-сиром, зверху покладіть листя салату, грильований сир і помідори. Огірки наріжте, додайте часник, йогурт, фету і оливки. Зробіть салат цацикі. Подавайте бутерброд з салатом.
Ну що, прийшло время збирати наш бутерброд.
Я в передчутті обирати тарілочку, але да, не ту сіру, не, да, обирати тарілочку будь-яку, але ту, що скаже Чаба.
Обирай тарілочки. От білу, білесеньку. От. <laughs> Да-да-да-да-да-да. Да. Будь-яку, але да, можеш намазати з крем-сиром.
Боже, як красиво.
Отак.
Яке друге життя у Чабати.
Да.
Боже, це так красиво взагалі.
Скажи. Отак, не шкодуй, гарно намащуй.
Не...
Будемо викладати от красиво от такі листя
Чаба, чи треба нам оливки порізати?
оливки. Обов'язково треба порізати кружечками. Угу.
Костя, тільки порізати, а не поїсти.
Да, тільки різати, а не їсти.
Угу.
Да.
<laughs>
<laughs> Такі накинулися вже. Костя, ти бачиш, яка в тебе репутація?
Так ти можеш, він постійно.
Ми в один голос вже.
Та-та-та-та-та-та.
Да. Все, викладай.
Та-та-та-та-та.
Смотри, як красиво щось буде. Викладаємо листя ромена. Це не красиво.
Костя, тобі робити бутерброд?
Отак.
Ну, і поки ні, дякую.
Це такий натяк, що це я собі роблю, ти розумієш?
Да.
Я зрозумів.
Викладаємо наш красивий помідор гриль.
Я тобі лишила. Угу.
Дві штучки. Отак. На нього викладаємо наш
Халумі.
халумі, смажений халумі.
День пройшов не дарма.
Вот так.
Так. Бачите, він такий ціленький, гарненький.
Красиво. Да, ціленький, гарненький.
Так.
Вот. А де наш? А, я ж забув. Да, цацики, цацики.
Це тільки обов'язково.
Цацики ж, господи, а куди?
Обов'язково. Ну, можна на нього, але мені кажеться, не треба його зруйнувати.
Ні, давай збоку, так. Угу.
Вот так.
Так, супер.
Цацики. Вот сюди
Так, і оливочки,
Оливки.
обов'язково оливочки.
оливочки. Сюди на цацики, не на халумі.
Не на галумі.
Оливки ми накладаємо на цацики, а не на халумі, запам'ятайте.
Да, запам'ятайте. Обов'язково поливаємо оливковою олією.
Так само цацики, а не халумі.
І обов'язково орегано.
Це важливо. Орігано куди? На цацики?
Вот на цацики, да.
Ой.
А можна трошки на халумі?
О, можна на галумі
Трошки на халумі, на
Вже можна
вже, да, вот так.
цацики, буде вам
скуштувати?
І от наш греческий бутерброд.
щастя. Боже, смачного.
Будь ласочка.
Дуже смачний.
Смачного, друзі, це так красиво, фантастично красиво, вишукано, ніжно. Мені здається, це ідеальна ідея для сніданку. Дякую, Чабочко.
Друзі, дуже раджу повторити це в домашніх умовах. Я збираюся зробити це обов'язково.
І я, і я, і я. Всім смачного ранку вдома.
Так?
А пропоную додати нашому ранку трошечки мелодійності.